А-а-а, а-а-а, а-а-а. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? А-а-а, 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 а-а-а. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый.
Дуже швидко минають літа, але пам'ять про них жива. Пам'ять про тих, хто захищав свою батьківщину тяжкими дорогами війни, залишаючи своїх товаришів у братських могилах весною тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року дійшли до Берліну. Свята пам'ять про цих відважних і мужних людей живе у нашому шкільному музеї Дунайської флотилії.
Ми знаходимося в священному місці нашої школи. Тут, у цьому музеї, зберігається пам'ять про тих людей, які приймали участь у Великій Вітчизняній війні. В цьому музеї зберігається пам'ять про тих людей, які багато років попрацювали в нашій школі, і про тих, хто починав роботу пошукового загону.
Наша екскурсія починається з цього стенду, де все написано чорними буквами. Тому що з цього дня починаються тяжкі дні нашого народу.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року фашистська Німеччина віроломно напала на Радянський Союз. двадцять сім мільйонів загиблих у цій страшній війні. двадцять сім мільйонів за тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей.
Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса?
Сьогодні ми завітали до нашого ветерана.
А-а-а.
Назару Трохима Андрійовича,
Який проживає в селі Кислиця, вулиця Леніна, шістдесят два.
який народився.
двадцять шестого года.
дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Скажіть, будь ласка, коли і де ви почали воювати?
В сорок четвертом году, в конце сорок четвертого.
А саме де?
Ну, фронт.
В Белоруссии. В конце, в общем, перед Верш-, Варшаву взял в Польщу.
Белорусский фронт.
Ну, бе-, первый Белорусский фронт.
Вот так.
А скажіть, будь ласка, яке військове звання ви мали під час служби?
Короче говоря. Ну, я, я, я не помню.
Ну, старшина вже трандить дальше.
А старшина освоил уже дома ему.
Скільки у вас нагород і які?
Покажіть їх.
А я не считаю. <laughs>
Восемнадцать.
Ну, приблизно вісімнадцять, так?
Да.
Яка нагорода для вас найдорожча? І покажіть її, покажіть її на камеру.
Звезда, звезда. Ось вона.
Мгм. А про кого із своїх бойових друзів ви можете розповісти нам?
Не поняв.
Бой... Про бойових друзів, яких ви можете нам розповісти?
Та як дівчата позабував, якщо
Ну и хорошо.
Де вас застав День перемоги?
В Кенігсбергі. Город Кенігсберг. Восточна Пруссия.
Як склалася ваша післявоєнна служба і життя?
Ну, як, як вам сказати, і хорошо, і нехорошо.
А де ви працювали, працюєте?
Трактористом, махри-, комбайнером всю жизнь. пятьдесят, сорок пять год. Не злазив з їх.
А чим, а чим ви тепер займаєтесь?
А курчатам, гусенятам. І Таїсію. А с кем, а с кем, а с кем иначе заниматься? Ось це саме головне.
Що ви можете побажати сучасній молоді?
Ой, багато її не запомниш.
Что ты молодежи пож- пожелаешь?
Дівчатам, що ви хочете побажати?
Что ты девчатам пожелаешь? Вот, девчатам.
А дівчатам щастя і здоров'я. І хороших
И любви.
Дякую.
женихів, і хороші, і хороші, щоб умні були, щоб жаліли вас, а ви їх.
Правильно,
Дякую.
От.
как по Библии.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня?
Ну, та темна ніч вообще-то воно, воно було так. Ну, а всяка воєнні, воєнні пісні, а?
А із сучасних? А із сучасних?
Не, не понял.
Ну, теперішніх.
Калина.
Та тепер
Калина.
яка є.
А можете наспівати «Темную ночь»?
Та вже забудь, та голоса нема вже.
Ну, будь ласка, хоч куплетик один.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер шумит в проводах, темные звезды мерцают.
Шумит вода.
Знаю, не спишь, дорогая подруга моя, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь.
Я моя, и
Молодці. Дякуємо за увагу. Бажаємо здоров'я і довгих літ.
Бажаємо вам здоров'я і довгих літ!
спасибо, девочки, спасибо.
Хорошо. Дай Бог вам здоровья, что сегодня праздник нам взял.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!